Питання наразі стоїть в чому? Позивач в сьогоднішньому судовому засіданні акцентує увагу про те, що департамент патрульної поліції надав йому відео. Тобто, а чому вони його завірили, не завірили, йому невідомо. А, а зараз постає питання. Адвокат, який представляв його інтереси, якраз, якраз зміст адвокатського запиту, чи просив адвокат надати йому належним чином засвідчений відеозапис, підписаний кваліфікованим електронним підписом, оскільки адвокат є все-таки кваліфікованим юристом і вимоги частини другої статті сотої должен, повинен знати достеменно, оскільки у нас е, дуже часто вже впроваджуються електронні докази по справі, і відповідно зміст цього адвокатського запису, запиту і має суттєве значення по справі. Якщо адвокат не просив завірений, відповідно ніхто йому і не завіряв, оскільки така вимога е, не ставилася в запиті. Представник Національної поліції, ваша честь. Ну, наразі сам позивач в сьогоднішньому судовому засіданні е, зазначив про те, що відеоматеріал він неодноразово копіював, це копія з копії, копія з копії. Чому я на, під час розгляду справи по суті в сьогоднішньому судовому засіданні якраз акцентував увагу, якби цей відеоматеріал був підписаний відповідною посадовою особою е, Департаменту патрульної поліції, е, жодним чином він би не міг бути відкоригований, там його зміст збільшений, зменшений та будь-що з ним зроблено, оскільки це можна було б перевірити знову ж таки через офіційний державний сайт, центральний засвідчений орган пе де о крапка гов крапка ю а. В даному випадку Національна поліція і перший раз, відповідно, при отриманні позовної заяви е, з додатками, і вже е, після е, розгляду справи по суті, маю на увазі, коли виступили сторони і позивач повторно надіслав клопотання з диском, отримала оптичний носій інформації сі ді-диск з відеоматеріалом, який не був жодним чином підписаний, мається на увазі кваліфікованим електронним підписом. Тобто, відповідна посадова особа Департаменту патрульної поліції його не засвідчувала. В сьогоднішньому судовому засіданні я якраз акцентував увагу, що позивач намагається довести суду, перекласти провину того, що відповідний відеоматеріал, а в даному випадку він вже став, набув статусу електронного доказу в цивільній справі, не був засвідчений з невідомих йому причин, зокрема, допускає в тому числі, можливо, за протиправної бездіяльності Департаменту патрульної поліції. З цього приводу відразу я акцентую увагу про те, що стороною позивача не надано Жодного письмового доказу належним чином засвідчено. В даному випадку ми говоримо про адвокатський запит, з якого вбачалося, що його представник, уповноважений на вчинення відповідних дій, я так розумію, для повного захисту своїх прав, порушував питання про надання Департаментом патрульної поліції відповідного відеоматеріалу із приміткою, мається на увазі, що він в обов'язковому порядку повинен був засвідчений кваліфікованим електронним підписом, оскільки останній намагається звернутися до суду за захистом своїх прав, а відповідно до частини другої статті сотої Цивільно-процесуального кодексу України електронні докази подаються або в оригіналі, або в електронній копії, копії, яка в обов'язковому порядку повинна бути засвідчена кваліфікованим електронним підписом. Ну, до, до, в принципі, в Цивільно-процесуальному кодексі ще стара термінологія, але знову ж таки засвідчена електронним цифровим підписом. З даного приводу, е, я ж кажу, цей момент не доведено. Всі відеоматеріали, які надійшли до Національної поліції, жодним чином звірені не були. Чому я і наразі піднімав питання відразу встановити порядок дослідження даного доказу, що спочатку його перевірити е, на сайті ес зе о, чи він дійсно підписаний, якщо підписаний, то якою е, посадовою особою, чи відповідно чинний є сертифікат, оскільки вже траплялися випадки, коли навіть в електронному суді переглядалися документи, і під час перевірки кваліфікованого електронного підпису було е, зазначено про те, що відповідно е, сертифікат вже є нечинним, тобто і на момент підписання був нечинним. Тобто ми говоримо, Національна поліція говорить про те, що на даний час до суду наданий електронний доказ з порушенням порядку, який чітко регламентовано частиною другої статті сотої України, і якщо буде встановлено те, що він не підписаний кваліфікованим електронним підписом, Національна поліція просить його взагалі не розглядати як доказ у справі. Дякую. Ваша честь, ну, наразі я перепрошую, але редакція даної статті, вона була з моменту прийняття кодексу в цій редакції, а саме з п'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року діє. Це раз. По-друге, хотів би звернути увагу суду про те, що відзив на позовну заяву Національної поліції, яка була копія, знову ж таки, надіслана позивачу, було направлено тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року. На цьому великий акцент. Чому так? Тому що у відзиві Національна поліція якраз акцентувала увагу про те, що електронні докази подані з порушенням порядку, з порушенням статті сотої. Але позивач, знову ж таки, на протязі більше ніж двох років, фактично два з половиною роки, не вчинив жодних дій, принаймні, ну, я не можу категорично це стверджувати, письмових доказів до матеріалів справи не надано про те, що на протязі двох з половиною років останній повторно звернувся, зважаючи на те, що опонентом порушено питання про порушення порядку надання електронного доказу з проханням надати йому засвідчення електронним цифровим підписом. Жодного е, документу з цього приводу в матеріалах справи немає. Ну, знову ж таки, якщо опонент е, якимось чином спростує дане твердження, це вже будемо по-іншому тоді розглядати.
Угу.
Ваша честь, дозвольте. Питання в тому, що знову ж таки, що в нас е, підготовче засідання фактично тривало більше двох років. Чому ж я акцентую увагу, отримавши позицію опонента, я, я, перепро- я перепрошую, я якраз е, уособлюю, перепрошую, ваша честь, безпосередньо в Печерському районному суді було е, два роки.
Ну, не, не в нас тривало, воно в суді тривало.
І під час цього, знову ж таки, позивач е, не позбавлений був права повторно звернутися. Цього він е, не зробив. Принаймні, я чому, чому я на цьому акцентую увагу. На, е, від, якщо е, ми говоримо ще по поводу збору доказів, то стаття вісімдесят перша говорить про те, що суд з власної ініціативи не може е, збирати докази, крім того, якщо відповідна с- сторона, учасник процесу, доведе, що він зробив фактично все можливе для збору доказу, але з е, поважних причин, чи, скажімо так, від причин, які від нього не залежать, той чи інший суб'єкт не надав йому відповідні письмові чи електронні докази. З даного приводу позивач лише зазначає, який мені доказ дали, такий я і надав до суду. Проте, щоб привести це у відповідність, жодних дій не вчинено не було. І намагається тягар доказування перекласти відповідно на, е, на суд, що є, в принципі, недопустимим. Дякую. Ваша, ваша честь, я е, прошу суд е, за допомогою е, електронного сервісу перевірка підпису центрально засвідченого органу, сайт S Z O крапка gov крапка U A, це державний офіційний сайт, перевірити, чи кожен з відеофайлів, чи підписані вони кваліфікованим електронним підписом, як це передбачено частиною другою статті сотої Ц П К України. У випадку, якщо е, дані файли, відеофайли кваліфікованим електронним підписом не засвідчені, дані електронні докази е, відповідно не досліджувати, як такі, що поруш-, е, подані з порушенням порядку, встановленого Цивільним процесуальним кодексом України.